Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про шокуючу історію Андрія Мельникова, оборонця Маріуполя, який нещодавно повернувся з російського полону. Його розповідь відкриває нам очі на жахливу реальність, з якою стикаються наші військовополонені. Уявіть собі, 2 роки в полоні і жодної медичної допомоги. Більше того, якщо ти наважився попросити лікаря, тебе можуть побити або застосувати електрошокер. Це не сценарій фільму жахів, а реальність, з якою зіткнувся Андрій та інші наші захисники. Але найбільше мене вразила інформація про роботу російського Червоного Хреста. За словами Мельникова, за 2 роки полону представники цієї організації відвідали його лише один раз, і то лише після того, як його ім'я потрапило до списків СБУ завдяки свідченням інших звільнених полонених. Коротше, виявляється, існує ціла система СБУ, де вона складає списки впізнаних полонених, передає їх Українському Червоному Хресту, а той вже російському. І тільки тоді російський Червоний Хрест може вимагати зустрічі з конкретними полоненими. Але навіть ці зустрічі відбуваються в присутності наглядачів, як то сказати, наглядачів. Полонені змушені брехати, що з ними добре поводяться, бо інакше їх чекають тортури. Один з в'язнів поскаржився, що їм не дають подзвонити рідним, і за це побили всіх у камері. Ця історія ставить багато питань, чому Міжнародний комітет Червоного Хреста не може забезпечити регулярні візити до всіх полонених? Чому вони не можуть гарантувати безпеку тим, хто хоче поскаржитися на умови утримання? І головне, як ми можемо змінити цю ситуацію? Ну, я думаю, що міжнародна спільнота повинна посилити тиск на Росію, вимагаючи дотримання Женевських конвенцій, так скажемо, щодо поводження з військовополоненими. Можливо, варто створити спеціальну міжнародну комісію, яка б регулярно, і без попередження відвідувала місця утримання полонених. Так само важливо підтримувати наших звільнених захисників. Радує, що 72% з них проводжують службу в лавах Сил оборони. Це свідчить про їхню незламність і відданість Україні. А що думаєте ви, як ми можемо допомогти нашим полоненим? Чи достатньо ефективно працює система обміну військовополоненими? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам було цікаво. До нових зустрічей!